Сьогодні до нас на майданчик CarPark точка U A приїхав на продаж ось такий гарнюсінький Chevrolet Лачетті. Значить, автівочка дві тисячі сьомого року випуску. Автівочка вся в рідній фарбі. Жоден елемент в неї не пофарбований. У автівочки всі скло, навіть оригінальні, не тоновані. Лобове так само оригінальне. Ідуть два оригінальних ось ключі. Можна навіть отак оп, відкрити багажничка. Все у авто робить. Величезний у Лачетті ж багажник. Значить, по стану салона у автівочка, даже ви чули, як багажничок легесенько раз і закрився одним нажаттям пальчиком на руки, на ру-, руці. Ось так все виглядає. По кузову, я ж кажу, жодних зауважень немає. Все в рідній фарбі. Значить, зі сторони водія. А зараз так само покажу, це саме бистріше. Тут бувають у них і знашується велюр. Два склопідіймача електричні. Ось так виглядає водійське сидіння. Ручничок робить, п'ятиступка. У нас кондьор, підігрів заднього скла дзеркал, така звичайна магнітола. І зараз покажу, у нас же ж два ключі, я ж казав, це оригінальні. Зараз ми запалення вімкнемо і побачимо. Незручно треба, сі-, щоб сісти в машині. Фокусується. сто сорок п'ять тисяч пробігу. Запускаємо так двигун. Все погасло. Тут все робить, кондьори, підігріви, рециркуляція. Капота сразу вам відкрию. І, до речі, я обіцяв. Зараз боюсь так сильно хряпати. Не показав вам. Дивіться, я ж казав, так і є. О Л Б В так само. G M оригінал сьомого року. Така гарна, не затаскана. Ось так. Ага, треба ж підпорочку поставити, як завжди. Дивіться, як робить двигун. Рівнесенько. Все під капотом чисте. Фари всі цілі, кріплення всі цілі. Двигун робить рівно. Ось, отак все виглядає. Так, защити, бачу, двигуна нема, тільки бокові оці пластикові від подкрилки. Значить, ось така автівочка. Якщо вам цікаво, вона продається за ціною п'ять тисяч сімсот доларів. Авто, до котрого немає жодних зауважень. Сів, заправив бензинчику і поїхав. Адреса нашого майданчика на головній сторінці, номер телефончика так само є на головній сторінці. Ось такий гарнюсінький Лачетті в ідеальному стані чекає на вас.